Добрий день, діти! Продовжуючи вивчення курсу хімії сьомого класу, ми сьогодні з вами будемо узагальнювати знання з теми «Досліджуємо суміші». Ми з вами вже знаємо, що таке суміші, які вони бувають. Ми знаємо з вами методи розділення суміші і знаємо, як приготувати один із вид суміші – це розчини. І знаємо, як приготувати ці розчини. Сьогодні у нас з вами урок третій з теми «Досліджуємо суміші». І так, задача дослідження. В цій задачі Петрик та Дарінка вирішили дізнатися, де більше про вуглекислий ка-, е, дізнатися більше про вуглекислий газ і з'ясувати, е, чи застос-, в яких сферах він застосовується. Зокрема, саме бульбашки цього газу роблять напої газованими. Вони знайшли рецепт для приготування газованої води. Подивіться, будь ласка, діти, для приготування газованої води потрібно взяти воду, лимонну кислоту, цукор і харчову соду. Марійка на терезах зважила інгредієнти, а Петрик пішов по посуду для того, щоб приготувати цю шипучку. І ось є таке питання. У нього були банки півтора літра, літрова і двохлітрова банки. Скажіть, будь ласка, яку ж банку треба правильно обрати Петрику для того, щоб приготувати цей розчин? На це питання відповідь дуже і дуже легка. Якщо у нас вода масою тисячу грамів, це вже один літр, тому що густина води дорівнюється один грам на мілілітр. Лимонна кислота, цукор і харчова сода нам дадуть ще додаткову масу. Так яку ж банку нам обрати? Подумайте, будь ласка, і напишіть свій, поясни свій вибір, чому таку. І так у нас півлітрова, літрова і дволітрова банка. Діти, можна, звісно, ризикнути і взяти літрову банку, але я візьму дволітрову. Чому? Тому що інгредієнти, які у нас ми будемо додавати, десять, десять і тридцять, це що додатково буде у нас п'ятдесят грамів. Тому в літровій банці буде не дуже зручно робити цей напій.
На діаграмі три три вам треба обрати ту частину діаграми, яка у нас більш відповідає складу нашої шипучки. Яка ж це діаграма, діти? Ну, звичайно, це буде діаграма там, де у нас є і вода, і є лимонна кислота, є цукор і є харчова сода. Це буде діаграма А. Продовжуємо наші знання і перевертаємо сторінку зошита, і тут у нас є завдання. В вашому зошиті на сторінці шістдесят шість є у вас інтелект-карта на цю тему. Вам треба не тільки зараз подивитися на цю інтелект-карту, не тільки вам треба повторити знання за цією інтелект-картою, а й надати отакі відповіді. Діти, зверніть увагу. Перше. Три речі, які ти не знав до вивчення цієї теми. Дві речі, які тебе здивували під час роботи над цією темою. І один приклад здобутих знань, які ти готовий застосовувати на практиці. Будь ласка, зверніть увагу, ось наша інтелект-карта, методи розділення сумішей. В цій інтелект-карті спочатку у вас знаходяться методи розділення сумішей, причому неоднорідних сумішей, це методи розділення фільтрування, відстоювання і дія магніта, і метод для однорідних сумішей, це випаровування і дистиляція. І так, діти, ви, вам потрібно зараз нажати стоп, подивитися уважно ще раз оцю схему інтелект-карту, так? На наступній сторінці шістдесят сьомій ви можете подивитися і пригадати, що таке фільтрування, випаровування, відстоювання, дія магніта і дистиляція. І що таке взагалі методи розділення сумішей. Для того, щоб користуватися цим матеріалом, вам треба просто на відео натиснути «Стоп».
В зошиті, виконуючи завдання четверте, ще раз, будь ласка, діти, ви повинні записати три речі, які вас здивували, да? Які ви не знали до цього. Далі, пробачте, дві речі, які вас здивували під час виконання роботи, і один приклад знань, які ти будеш використовувати на практиці. Я бажаю вам успіху! На наступному уроці ми обов'язково це перевіримо. Наступне п'яте завдання у нас з цієї теми – це задачі на розчинення. Задачі будемо з вами розв'язувати разом. І так, перша задача. Для приготування кристалів, для вирощування кристалів приготували розчин об'єму тисяча триста п'ятдесят мілілітрів. В цьому розчині міститься хлорид натрію масою сто вісімдесят грам. Треба обчислити масову частку цієї солі в розчині. І густина цього розчину одна ціла вісім сотих грам на мілілітр. І так, будь ласка, коли ми записуємо з вами скорочену умову задачі, ми записуємо, що у нас об'єм розчину дорівнюється тисяча триста п'ятдесят мілілітрів. Густина цього розчину дорівнюється одна ціла вісім сотих грам на мілілітр. І в цьому розчині розчинили хлорид натрій, натрію, да, масою сто вісімдесят грам. Він там знаходиться. Треба нам знайти з вами масову частку хлориду натрію у розчині. Для того, щоб розв'язати цю задачу, діти, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам, по-перше, потрібно з вами пригадати, що густина розчину, густина розчину – це маса, поділена на об'єм. Діти, я знаю це з одиниць вимірювання, бачите? Грам на мілілітр, маса на об'єм. З цієї формули ми знаходимо масу цього розчину. Як знайти масу? <clears throat> Пам'ятаєте, я вам казала, що для того, щоб виразити з формули якусь букву, можна підставити числа п'ятнадцять, п'ять і три. В даному випадку нам треба знайти п'ятнадцять. Це буде густина помножена на об'єм. Знайдемо, діти, одразу масу нашого розчину.
Це буде тисяча триста п'ятдесят мілілітрів помножене на одну цілу вісім сотих грам на мілілітр. І це у нас з вами буде, порахуйте, будь ласка, скільки? У мене це вийшло. У мене вийшло тисяча чотириста вісімдесят вісім грамів. А тепер я буду шукати масову частку. Масова частка дорівнюється. Маса солі у мене сто вісімдесят грамів і маса розчину тисяча чотириста вісімдесят вісім. Якщо все це помножити на сто відсотків, у мене буде відповідь у відсотках, і це приблизно буде дванадцять відсотків. Цій задачі, діти, для вас повторення, що густина розчину дорівнюється маса розчину поділена на об'єм. Не забувайте цю формулу. Переходимо до задачі два. До розчину масою сорок грам з масовою часткою солі двадцять відсотків додали воду масою двадцять грамів. Треба визначити масову частку солі в утвореному розчині. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Ви знаєте, для того скорочену умову задачі можна писати різними способами. Ось я вам зараз напишу цю скорочену умову задачі за допомогою стакана. Ось у мене є хімічна склянка. В цій склянці було сорок грамів розчину з масовою часткою солі двадцять відсотків. І до цього розчину додали двадцять грамів води. Ось. Утворився у нас новий розчин, масову частку якого, масову частку солі в якому нам треба знайти. Ось так я записала умову задачі. Діти, я починаю завжди розв'язувати задачі, роздивляючись з того, що нам невідомо. А невідомо мені масова частка солі в другому розчині. З чого ж у мене складається другий розчин? Якщо я подивлюся на свій стакан, я бачу, що у мене був перший розчин масою сорок грамів. І до цього розчину я дода-, ми додали двадцять грамів води. Тобто маса першого, другого розчину буде сорок плюс двадцять.
А яка ж буде маса речовини? Речовина у мене була в першому розчині, і ми її не змінювали. Ми ж додавали тільки воду. Тому масова частка речовини в першому розчині буде дорівнюватись. Маса речовини в першому розчині поділити на масу першого розчину. З цієї формули я можу знайти масу речовини в першому розчині. Це буде масова частка, це нуль цілих дві десятих. Я одразу позбавилася від ста відсотків. нуль цілих дві десятих помножити на сорок грамів. Це маса розчину. І це у нас буде вісім грамів. Тобто в нашому другому розчині маса речовини не змінювалась, тому що ми додавали тільки воду. Тобто треба вісім грамів поділити на шістдесят. І це приблизно буде, якщо це буде нуль цілих тринадцять сотих, або в відсотках буде тринадцять відсотків. І так, діти, запам'ятайте, якщо ми до розчину додаємо воду, то масу речовини ми залишаємо незмінною. Змінюється тільки маса розчину. Дуже цікава третя задачка. У дівчинці був молочний коктейль масою двісті грамів. І масова частка морозива там була п'ятнадцять відсотків. Да? Подруга запропонувала додати до коктейлю ще двадцять грамів відсотків, ой, морозива. Треба знайти масову частку морозива в утвореному розчині. Ну, давайте з вами намалюємо морозиво. Коктейль, да? Коктейль у нас в склянці. Ось так. Маса коктейлю у мене була двісті грамів, так? І масова частка морозива була п'ятнадцять відсотків. До цього коктейлю ми додали морозиво масою двадцять грам. Морозиво це у нас буде речовина двадцять грамів. І нам треба знайти масову частку морозива. Давайте з вами будемо аналізувати. Щоб знайти масову частку морозива в другому розчині, мені треба взяти масу другого розчину, так? І масу морозива в другому розчині.
З чого ж у нас складається маса другого розчину? Подивіться, у мене маса коктейлю, да, була двісті грамів. І до цієї маси ми додали двадцять грамів розчину. Ой, морозива. двадцять грамів морозива. Морозиво – це у нас речовина, тому обов'язково і в масу речовини додаємо ці двадцять грамів. А ось тут у нас маса морозива з першого розчину. Її нам треба знайти, виходячи з того, речовини або морозива, виходячи з того, що маса у нас коктейлю була або розчину двісті грамів з масовою часткою п'ятнадцять відсотків. Тобто для того, щоб знайти масу речовини, треба масову частку помножити на масу розчину. І це у нас буде тридцять грамів. тридцять грамів. Тобто, для того, щоб знайти масову частку морозива в другому коктейлі, ми до маси морозива з першого коктейлю, це тридцять грамів, додаємо масу морозива, яку ми додали, це двадцять грамів, а маса самого розчину, тобто маса другого коктейлю, буде двісті грамів, це те, що у нас було, додати двісті грамів, двадцять грамів морозива. Тобто це буде п'ятдесят грамів поділити на двісті двадцять грамів. І це у нас буде приблизно, якщо ми помножимо, е, якщо без відсотків, це буде нуль цілих двісті двадцять сім, а якщо помножити на сто відсотків, це буде двадцять дві цілих сім десятих відсотка. Діти, запам'ятайте, якщо ми до розчину додаємо речовину, то обов'язково ми її додамо і в числівник для загальної маси речовини, і в знаменник для загальної маси розчину. А ось якщо ми в попередній задачі додавали воду, додаємо воду, тоді ми її додамо тільки до маси розчину. Дома вам треба зробити домашнє завдання до цього уроку і обов'язково не забудьте виконати завдання четверте. Я чекаю вас на нашому наступному уроці, де ми перевіримо ці ваші завдання.
До побачення, діти! До нових зустрічей!